Настала зима, але хочеться чим зайнятися, щось посадити. Зібрали колекцію цибулинних, дрібноквіткових і тюльпанів. От сьогодні я трудилася, висадила дрібноквіткові такі квіточки. Я вже знімала відео, які тут купили у магазині. От я їх висадила в таку форму дно від великої діжки. Проблемно трішки було. От фіолетові — це лісові пролісочки, які квітнуть разом майже з підсніжниками, прикрашають землю в лісах і окультурені в домашніх умовах. Є такі цибулинки, які легко сажались, у їх показані носики, якась правильна форма цибулинки. А от рябчики довелося трошки потрудитися. Навіть брала мікроскоп, щоб достежити, де ж їхній носик. От довго я їх висаджувала, а їх ще і багатенько, 40 штук. Якщо взяти деякі квіткові, там є й по 75, то я їх швиденько висадила. Крокуси, пушкинії, фабіоли, сели, от є тут декоративні цибулинки, різні-різні квіточки. Зараз я їх присиплю трошки мохом, трошки трави покладу, пісочком і наверх трошки присиплю тирсою. Є ще такі, я ще ці не висадила, перейшла висаджувати тюльпани. От така форма, яку я обрізала, була така скринька пластикова, я взяла її, обрізала, зробила внизу дирочки, поклала трошечки камінців, і вже тюльпанчики мої стали проростати, тому вони попросилися в землю. Я потрудилася сьогодні, хоча іде сніжок і на вулиці зимно. Заздалегідь була уже заготовлена Трава, яку я теж поклала, мох, він теж гарно вбирає і віддає вологу. І от половину лоточка я вже висадила. Я їх не роздягала, але помітила одну таку річ, яка може їм пошкодити. Є у них такий носик, і от в тюльпана він закритий. Йому треба було допомогти якось, щоб він відкрився і не загнувся, бо це наче аж дерев'яна така плівочка затвердівша, і потім він буде нерівно рости, закручений. І от мені довелося це все звільняти. Ця шкірочка дуже груба, і довелося от потрудитися, що їм відкрити. Я, можливо, ще дещо тут не освоїла. Зараз ще передивлюся, деякі носики їм відкрию, щоб їм легше було дихати. І весною вони швидше проростуть і порадують нас всіх своїм цвітінням.